Четвер, 17 листопада, час новин на нашому каналі. Про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Сьогодні світ відзначає День без куріння. Ідея цього дня – закликати курців відмовитися від згубної звички хоча б на день, щоб звернути їхню увагу на те, що кожна викурена цигарка завдає непоправної шкоди їхньому здоров'ю. Вперше ідея кинути курити на один день виникла в Артура Мулані, який у 1971 році закликав людей відмовитися хоча б на один день від цигарок, а заощаджені кошти віддати у фонд місцевої школи. У 1974 році День некуріння вперше публічно проголосили на сторінках американської газети «Монтічелло Таймс». Для України цей день надзвичайно важливий, наголошують громадські організації, коаліція громадських організацій та ініціатив за вільну від тютюнового диму Україну та за майбутнє без куріння. За їхніми даними, у нашій державі курить кожна друга доросла людина, 2/3 чоловіків та кожна п'ята жінка. Так багато, як в Україні, наприклад, у США та Канаді курили у 60-ті роки, коли людству ще тільки стали відомі наукові дані про шкоду куріння. Сьогодні там поширеність куріння удвічі менша, ніж в Україні. За даними вчених, через 3 місяці після відмови від куріння покращуються функції зовнішнього дихання, через рік ризик розвитку ішемічної хвороби серця знижується на 50%, через 5 років ризик розвитку інсульту знижується до рівня людей, які ніколи не курили. Позбутися тютюнової залежності і куріння може практично кожен, тільки робити це слід за правилами, а ще краще за рекомендацією лікарів, які володіють методами лікування тютюнової залежності. Соціалізація молоді з особливими розумовими потребами. Круглий стіл із такою назвою відбувся вчора у приміщенні Стрийської єпархії. Організував такий захід благодійний фонд «Карітас». Метою зустрічі є вирішення проблем людей з особливими потребами в суспільстві. Про те, які питання були актуальними та якого висновку дійшли учасники круглого столу, дивіться далі в матеріалі наших кореспондентів.
У них великі серця, життя вимірюється емоціями, а почуття сильніші, ніж у будь-кого. Проте у суспільстві їх вважають нестандартними і не завжди хочуть сприяти їх соціалізації. Мова йде про людей із особливими потребами. В Україні їх живе 2 мільйони 780 тисяч, із них 88 тисяч розумово неповносправні. І вони більше за інших потребують любові та піклування. У Стрию діють організації, які не байдужі до проблем інших і навіть більше допомагають їм бути щасливими. Стрийський центр допомагає особам із розумовою неповносправністю розкрити свою внутрішню особливість, розвинути талант, а також сприяє інтеграції у місцеву громаду та суспільство. Тісно співпрацює із спільнотою «Віра та світло». Взамін на свою доброту соціальні працівники отримують вдячність та нові цінності.
Ті з нас, які там чи стикаються з такими людьми там, в сім'ї, чи Вірі світло, на майстерні, якби справді знають, наскільки ці люди можуть змінити серце людини і якби, ну, показувати ті цінності, які є важливі, і показувати, що є важливе в житті.
Проект під назвою «Розвиток соціально-побутових та трудових навиків неповносправних як крок до самореалізації та адаптації суспільству» підштовхує до дискусій та обговорення. За круглим столом у Стрийській єпархії зібралися педагоги, соціальні працівники, представники спеціалізованих організацій, духовенство та інші небайдужі. Говорили про особливості спілкування та навчання. Колись нестандартних людей тримали у спеціальних закладах далеко від суспільства. Сьогодні їх активно туди інтегрують, саме завдяки соціальним проектам відповідного спрямування. Сприяє цьому клімату навіть українське законодавство, важливо тільки його втілювати у життя і пам'ятати про найбільшу проблему.
Основне із питань – це відкриття наших сердець, це відкриття наших кабінетів в державних структурах, не в державних структурах, саме для людей з особливими потребами.
Досвід соціальних організацій, окремих людей, шкіл та спецкласів говорить про те, що бажання допомогти та реальні справи завжди виправдовують себе. Про свою школу-інтернат села Підгірці розповідав директор Ярослав Сенько. Результат праці вражає.
З 13 випускників 12 класу 8, 7 дітей поступили в університет. Половина з них займалася без репетиторів. Середній бал, який вони набирали, 170, 180, 185 балів. Це з 13 дітей.
Запросили на зустріч і депутата обласної ради Зіновія Карпінського, який став уже другом організації, що завжди вислухає та допоможе.
Важко так говорити на таку тему, тому що в мене було декілька таких випадків, коли, ну, особисто навіть будемо казати, коли, але завдяки вчасній допомозі, ну, фінансовим можливостям вдалося, що та дитина не стала інвалідом. Чи були старші люди, не старші, які років 30-40, яким зробили, вдалося допомогти, їм зробили операцію, поставляли суглоби, вони почали ходити. Ну і ще багато таких випадків було. Хотів от подякувати вам, що ви тою справою займаєтесь от, і організовуєте все це, тому що не кожен може, чесно кажучи, такими справами займатися, віддаватись так у тій роботі.
Вимагати свого прийшли сьогодні до Пенсійного фонду Львівщини представники чорнобильських організацій. Люди зустрілися з керівником фонду і передали йому свої вимоги. Інваліди-чорнобильці обурені невиконанням чорнобильського закону і тим, що держава не виплачує їм передбачених цим законом коштів. Більше того, не виплачуються кошти за судовими рішеннями, які по всій Україні чорнобильці Львівщини готові вдатися до радикальних кроків. Наразі вони вірять, що держава розпочне виплачувати кошти у повному обсязі Як це передбачено законом. Нагадаю, чорнобильці захопили будівлі обласних пенсійних фондів у Харкові та Донецьку і оголосили голодування. Уже незабаром на нашому каналі новий гумористичний проект «Великі перегони». Вже відзняли дві програми. Четверо ведучих розглядатимуть цікаві новини та факти крізь призму здорового гумору. У гості приїжджатимуть відомі люди і всі разом обговорюватимуть події та життєві історії. Про те, як відбувалося знімання програми та що нам обіцяють її учасники, дізнавалась Світлана Коханчик.
Наш телеканал розпочав зйомки нового телевізійного проекту «Великі перегони», гумористичне шоу, учасники якого за спільним столом жартують, обговорюють кумедне відео. Ведучим програми «Великі перегони» є стриянин Андрій Маринець, у народі званий як Морич.
Добрий вечір, дорогі краяни, гості міста і доїжджаючі.
Чоловік зізнається, що жартувати полюбляє, а з будь-якої напруженої і складної ситуації зможе викрутитись вдалим жартом чи веселим анекдотом.
Почалося все з того, що я не поїхав на концерт своєї групи по тій причині, що забивав вдома фундамент. А після того подзвонили мені, значить, приємний жіночий голос і повідомив, що от зараз ми будемо проводити таку передачу, яка буде називатися «Великі перегони». Женемо і гнати будемо. І, значить, я відразу погодився на таку роль ведучого в передачі «Великі перегони», чому безмежно радий, що видно по моєму обличчю.
За сценарієм програми щосереди до Стрия приїжджають гості з Дрогобича. Діджей з твого радіо Ігор Дьорка, капітан КВК команди Василь Лужаниця, музикант та учасник багатьох рок-гуртів Андрій Когут. Окрім жартів та кумедного відео, ведучі досліджуватимуть менталітет стриян і не тільки. До речі, режисером нового телевізійного проекту є Віра Яворська.
Та.
Наш телеканал експериментував з різними жанрами телевізійних передач, окрім такої. Тому ми вирішили зробити щось цікаве, розважальне, щоб зацікавити людей, щоб вони посміялися. І вона оригінальна саме через те, що цікава команда хлопців буде коментувати і сміятися з кумедного відео і картинок, і ситуацій, які трапляються у Стрию, не тільки у Стрию. Окрім того, вони будуть досліджувати менталітет стриян, ставити їм цікаві запитання, провокативні запитання, вигадані запитання і пізніше коментувати, як саме стрияни відповідають і що це означає. Робити якусь певну характеристику їхнього бачення взагалі життя, міста і держави в цілому.
До організації гумористичної програми може долучитись кожен охочий. Надіслати свої веселі історії ви можете на сторінку «Великі перегони» у соцмережі Facebook або на електронну адресу перегони2012@ukрнет. Отож, дивіться та смійтеся на здоров'я, адже, як відомо, сміх продовжує життя. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Україна відзначає День студента. Як повідомили у прес-службі Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України, на сьогодні у вищих навчальних закладах країни навчається майже 2,5 мільйони студентів. Із них майже 50 тисяч іноземці зі 134 країн світу. Зокрема, з Китаю, Росії, Туркменістану, Індії, Йорданії, Нігерії, Ірану, Сирії, Азербайджану та Туреччини. Майже половина із них навчається у Харкові, Києві, Одесі, Луганську та Донецьку. Нагадаю, Міжнародний день студента встановили 17 листопада 1946 року на Всесвітньому конгресі студентів, який проходив у Празі. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Усіх студентів вітаємо з їхнім святом, бажаємо гарного святкування. А ми ж з вами побачимось завтра. Нехай вам щастить.
Кажуть, лише великі події створюють великих людей. Про людей та події спортивні розмовлятиму вже за мить. Для вас працює Олег Филик. Вітаю. Динамо і Шахтар кличуть у Східноєвропейську лігу. Лідери українського футболу київське Динамо та донецький Шахтар потрапили у список команд, які отримують запрошення у нову східноєвропейську футбольну лігу. Ініціатором створення ліги є президент Софійського ЦСКА. 16 листопада він провів зустрічі з керівниками провідних клубів Болгарії, Сербії, Туреччини та Азербайджану і обговорив основні моменти щодо створення цього турніру. Генеральним спонсором нової ліги може стати «Газпром», представники якого були присутні на зустрічі у Софії. Наступна організаційна зустріч призначена на 25 листопада в Болграді. А ще через місяць організатори зберуться у Бухаресті. А от на Євро Україна не вийде з групи. Авторитетна британська букмекерська контора Вільям Хілл оцінила шанси команд, відібраних на континентальну першість у 2012 році в Україні та Польщі. Україна у загальному рейтингу за версією Вільям Хілл швидше за все посяде третє місце у своїй групі. Ще одна приймаюча сторона Польща за версією британців займе четверте місце. Нагадаю, що недавно визначилися всі учасники Євро 2012 і були сформовані кошики для жеребкування фінального етапу чемпіонату Європи 2 грудня у Києві. Скандальна знахідка. Поліція Пуерто-Ріко виявила 225 кілограмів кокаїну в будинку колишнього чемпіона світу з боксу Івана Кальдерона. Велику партію наркотиків, вартість якої оцінюється в 4 мільйони доларів, була знайдена співробітниками відділу по боротьбі з наркоторгівлею в будинку в місті Макао на узбережжі країни. Кальдерон в інтерв'ю місцевому телебаченні заявив, що не має відношення до знайдених наркотиків. За словами боксера, будинок у Макао один з декількох, які належать йому об'єктів нерухомості. Обшук у будинку Кальдерона був проведений у рамках слідства, в ході якого у Майамі недавно був затриманий наркоторгівець, що займався перевезенням кокаїну до США.
А от на Блаттера накинулися борці з расизмом. Президент ФІФА не вірить в расизм на футбольному полі. Йозеф Блаттер заявив, що його висловлювання про те, що проблема расизму у футболі далеко не так важлива, як можна подумати, були неправильно інтерпретовані. Коментуючи нещодавні скандали на ґрунті расизму навколо захисника Челсі Джона Террі та форварда Ліверпуля Луїса Суареса, Блаттер закликав не роздмухувати масштаб проблеми, яка багато в чому викликана емоціями під час гри. Після цих слів на главу ФІФА обрушилася критика з боку борців з расизмом, а сам Блаттер був змушений виправдовуватися. При цьому президент ФІФА не раз підкреслив, що він із затятим прихильником боротьби з расизмом і іншим видом дискримінації в футболі та суспільстві, що він особисто очолює боротьбу з расизмом у футболі, яку ФІФА веде протягом багатьох років. Олімпіада 2022 в Україні буде чи не буде? Перспектива української заявки на проведення зимових Олімпійських ігор у 2022 році буде в більшості залежати від того, які ще країни претендуватимуть на ці змагання. Про це заявив президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. Бубка розповів, що на проведення ігор має намір подавати заявку Канада. Він також повідомив, що у Швейцарії є наміри боротися за Олімпіаду 2022. Крім того, ще невідомо, чи буде виставляти свою кандидатуру німецьке місто Мюнхен. На нинішньому етапі ми працюємо з експертами, фахівцями, компаніями, які знають і можуть нам допомогти відпрацювати наш майстер-план, концепцію Олімпійських ігор на високому рівні, зазначив президент НОК. І наразі у мене все. Щиро вдячний за перегляд. Сподіваюся, було цікаво. Тримайте ніс поверху і не кидайте слів по вітру. Хай щастить.
На завтра синоптики обіцяють ясну погоду. Температурний максимум у день становитиме 7 градусів тепла. Вночі ж стовпчики термометрів опустяться до нульової позначки. Вітер дутиме західний зі швидкістю 4,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 70%.